Так, доброго дня нам усім. І не думала з утра знімати відео, ну, відкрила, а воно попало я на двадцять четвертий канал, на Подоляка. Виступав Подоляк такий, Михайло, мабуть, Подоляк виступав. І, ну, в новинах, мабуть, двадцять четвертого каналу. І там його питає за надбавки для воїнів, для поліції, ну, в общем, для всіх, хто при зброї во время війни. От вроді Верховна Рада, не вроді, а Верховна Рада прийняла закон, в якому, ну, в якому постановили вернути їм надбавки, ті, що були, по тридцять тисяч, для кого там більше, для кого менше, ну, в общем, надбавки. Верховна Рада е, прийняла закон і тепер должен підписати президент. І Подоляка ж питають, чи ну, президент підпише цей закон, чи не підпише. І от він почав розказувати. Трохи я й написала, це все моє писаниння, тобто нічого тут не цей, моє, те, що я собі цей, тому що з цими картами така голова, забудеш, як себе звати. І в нього спитали, його відповідь, ну, блін, убила мене. От правда, убила, може, може, я така недалека сільська тітка, ну, дійсно, як убило. Каже, що перед тим, як прийняти Верховною Радою цей закон, треба було все просчитати. Тобто не просчитали. Для себе вони просчитують все чітко. Премії, там, доплати, виплати, все для них просчитується. А тут не просчитала Верховна Рада. Прийняла закон, типа пропіарилися, ну не просчитали. От де вони будуть брати ці гроші. Там почав А, Б, С по полочках розложити, де, що там їм уже додали, зарплата була десять, тепер дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч. Та тепер, якщо надбавка, це ж ось які гроші в них будуть. Той же ж розказує йому, ну той журналіст каже, що ви розумієте, що я скільки бачу, що вони в оцих воєнторгах, в оцих воєнних магазинах собі й одежу купують, і все купують, і, ну, що, що ж на ті десять-дванадцять тисяч, ну от може, той поліцейський, той воєнний, той, той, ну, що вони можуть? І в кожного сім'я, і в кожного ще ж цей. Ну, от, от не просчитали, не просчитали. Вони додали їм, ну, не просчитали. Тобто треба все це просчитувати. От як візьмеся просту людину, все треба просчитати. До копійки просчитати, як же ж їм набавили по дві, три, п'ять тисяч, а тепер ще по тридцять накинуть надбавку, ну як це буде? Ну це страшне буде. Це скільки ж грошей з бюджету йде. Правителі наші умні. Ну, от таке.
Подивися, ну от отак подивися, ну блін, що в Києві, що по областях, що в райцентрах, що в селах робиться. Понімаєш, і не думають за свої премії, де їх брати, війна, не війна, все береться, все їздять, машини міняються, все, все, жизнь идет, жизнь течет. Тобто, а тут просчитали, ти що, ті, що з оружием, з пістолетами, з автоматами бігають на передовій, без передової, тим треба просчитати. По системі А Б С, все, все треба просчитано бути. Да, а б- заслухаєш оте все, що от розказує цей же ж Подоляк. Понімаєш, а хочеться сказати, а не пішли б ви от на місто поліцейського, тим більше туди на фронт, на місто того, за оці гроші, що ви їм платите. От за ці гроші. Понятно, якби всім урізалось. От всім урізалось, сказали, собралися, ми живемо на три копійки, ви живіть на три копійки, все, от поки війна, отак. Мені кажеться, кожен би поняв. Ну, д- думаєте, що дурні люди? Ну, мо до війни там десь хтось і придуркуватий був. Ну, з кожним днем війни дурних менше і менше. Попробуйте ви, от покажіть, ви ж такі правителі, ви ж так за Україну. Попробуйте ви піти в поліцію на десять, на дванадцять, на тринадцять, п'ятнадцять тисяч, піти на передову за сто тисяч і за скільки там ви їм платите. От попробуйте піти, покажіть примір всій Україні, як за такі копійки от бути, десь лазити, патрулювати, десь отам в окопах, в пакетах приходити, чи не в пакетах, ну в трунах приходити. Покажіть. І ми поймемо, що дійсно правителі боліють за Україну. Такі, так, так болезненно. Да, грамотні сидите там розсуждати. От грамотні розсуждати по, по полочках, А, Б, С, треба просчитати, де їх брати. Ужміть усе. І начніть з себе. І тоді всі вас поймуть. І воєнні, і поліцейські, і МЧСники, всі, кому ці надбавки якісь там положені, всі вас поймуть. Тому що ну, от, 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 держава в цьому живе, ритмі, так сказати, по-руськи. От ми всі в це попали і ми в цьому живемо. Так що тут таке почула від правителів. Видать, воно, знаєш, війна йде, а собі самі на умі сидять. Все время так буде. Те, що ви забрали, не дай Бог щось, то хто ж вас там буде в Києві за- захищати? Да, і росіянам скажу. Зараз подивимося і розклад зробимо заразом. І росіянам скажу, що оце те, що я розказую, оце те, що я так розказую, не тільки на вас, а от примерно і за нас розказую. Оце те, що ми хазяїни самі собі. Що ніхто рота не заткикає.
Бачиш проблему, розказуєш проблему. По-руськи, по-русько-українськи, як там побєда, перемога, як там пишуть, кривляють пере- побєда. Побєда, буде й побєда, буде й перемога. Для когось побєда, для когось перемога. Все це буде. Понімаєш? Ну це те, що ми хазяїни. Ніяка не Америка, ніякий Київ над нами хазяїни, самі ми собі хазяїни. Як можемо, як, знаєш, через терни к звёздам. Як уміємо, так і, так і хазяйнуємо. І все. Ну ніхто не хазяйнує над нами. Ви хрен сядете на Ютуб, отак даже, хоча б, я розумію, що це тут аудиторія мінімальна, ну це не канал той, що прям там цей. Ну все одно. Щоб ви щось розказали проти когось там із своїх, проти зарплати чи проти щось там виступили. Навірно, хрен ви вгадали. Так що таке. Так, зараз от якраз тема, подивимося цього Подоляка. От хочеться аж самій, аж інтересно, що ж людина таке зробила, що от чого не на передовій там. Вершителі судеб людських. Кому дать, кому забрати, кому те. Кому... Важко, важко. Війна, війна, більше року війна. Всі давайте, всі давайте. І показуйте примір. Не вам должна, до- должен солдат примір показувати, а ви должны показувати примір. Як у важкий час для держави, для України, як треба поступати, як треба жити. А ми будемо дивитися на вас і з вас примір брати, чи приклад брати. Що от ви так, значить, і нам всім треба так. І все. А не трындеть одне, А, Б, С, варіанти треба просчитати всі. А там тільки приймаються десь, десь доплати, де. Та це й на містах те саме. Те саме і в городах, те саме і в О Т Г, і поза О Т Г, все те саме, воно скрізь робиться. Так, а ну п'ять карт. Давайте Подоляка подивимося. От як його карта. Подоляк. Ну, договорняки. Все одно, по двойки кубки. Людина, яка вміє договарюватися. І там, і сям, і тут, і везде, і везде свій, і везде нічий. Вміє договарюватися, все по договорняках. Ну, от сам себе він не підставив. По цих двох картах я б сказала, прийде время, не я б сказала, карти кажуть так, що прийде время, він себе підставить. Він дасть себе підставити. От людина, яка дасть себе підставити. Тобто нужен, поки нужен. А потім буде цей. А потім за ці смерті прийдеться відповідати. Все равно. Хай ти не посилав, хай ти не цей, ну все равно ці розкази, оці всі, і оці прям такі правильні речі, це були до війни, такі правильні речі, сиділи, слухали, по ушах отут їздили, от були вони правильні речі. Зараз вони не дуже правильні, тому що дуже багато смертей. Ось карта смерті, старшого аркана. Понімаєш, вже не будуть по двойки кубки отакі договорняки, тому що є старший аркан смерті. Тобто, і в головах міняйтеся, ця карта трансформації, тому що смерті вже дуже багато в Україні смертей. І люди, які, може, повинні були получати, але вони їх не получали, бо урізали. Надбавки, добавки, розбавки.
Ну тобі Подоляк. І заганяєш ти себе в ловушку, Подоляк. Тим, що, понімаєш, це речі тоді б були б хороші, коли б це був мир на Україні. І ви такі, такі прям гаранти мира, що ви зробили все для цього мира. Понімаєш? А зажиматися і держати свої гроші по четверки пентаклі. Ось пентаклі — це ті самі гроші. Понімаєш, моє ближе, це, ця карта називається «Моя рубашка ближе к телу». По-руськи. Так твоя рубашка ближе сі- к телу, а тут жизнь чиясь, значить, нікому не нужна, і тридцять тисяч — це до хера великі гроші. Чи скільки там платять, чи сто тисяч, неважно. Неважно, скільки платять, платять, чи платили. От виходить. А моя рубашечка ближе к телу, мої пентакльки должны всі бути на місці. Отож двойні стандарти, чи двойні, чи тройні, чи все. І все по договорняку йдуть. От треба так сказати. Він вийшов, так і сказав. Це не те, що людина так думає, чи так він прям такий мозговий центр. Він вийшов, так і сказав. Тому що по двойки, куб, по двойки кубків так порішали. І сказали: вийди і скажи. Ну теж, цим усім заганяєш себе в ловушку, Подоляк Михайло. От характеристика це. Ну і болезнь пада. Дивіться, щоб ночами ви там потім спали спокійно і хорошо віддихалося вам. Ну, тобі характеристика Подоляка. Все, не хочу більш брати. Далі. І давайте подивимося на цю ж ситуацію, на виплати, от більше ці воєнні, військовослужбовці. Типа, считайте, ви там одні умні, сидите в Києві, ви все бачите, нам зверху все видно, так і знай. Та люди на містах більше знають, тому що сюди привозять гроби, привозять і люди на зв'язі зі своїми рідними. І дати більше, щоб воно потратило, чи воно на, на, вої- на, на фронті, чи десь там з'їло лучше. Чи на що ж тих тридцять тисяч чи сто тисяч їм хватає? Прямо мільярдерами стануть всі, ми так, всі такими, як Порошенко в нас. Чи там ще таких. От прям зразу стануть мільйонерами-мільярдерами. Боже, по- позор. Та забрали б у всієї верхушки, та забрали в оцих в обласних, ну, в оцих, в оцих начальників областей, все, все позабирали, давали б туди. В це время давали б туди все. Хай людина хоч, ну, таке казати страшно, перед смертю живе і понімає, що воно, ну, хоч оті гривні получає. І держава дає. Так, а ну давайте це ж, чим же ж це ситуація кончиться, чи закончиться, чи окончиться. Задовбали вони всі вже. Чим вона карта? Карта праздника. Ну, от дай Бог, щоб воно й пішло, щоб вони думали про будуще. Щоб такі, як Подоляки, думали про тройку жезлів в будущому, як буде в будущому. То сьогодні ми можемо все врізати. І війна, і, понімаєш, і ніхто не підніметься, ніхто нічого не скаже. Ну, потом. Понімаєш, праздник, думайте про цей праздник, який ви там гребете, сидите, а думайте про будуще, що буде в будущому. То сьогодні ви там, вроді, вас і не касається воно нічого, це все, а будуще впереді, карта відкриває. Тобто після праздника прийде похмілля.
Після того, що живете ви там е, хазяїна землі, отакі рішателі, прийде, прийде про, про цей. Карта пустоти. Ніхто ще не знає, чи дадуть, чи не дадуть. От пуста карта. Дадуть чи не дадуть, чи, чи добавлять, чи підпишуть, чи не підпишуть. Ще пуста карта. Тобто прийнять прийняли. Ну от, от е, може, по двойки кубків посовіщалися і випустили, розкажи тепер, як там треба правильно жити. Ну і останеться ж власть ця сам на сам. Ну, от, ну, ну даже ви не дасте. Воно хрен пойме даже по карті, чи лучше, щоб ви дали, чи лучше, щоб ви не дали. Ну потім ви сам на сам осталися б з українським народом. Знаєш, даже тут от та карта показує. Хрен зна. Лучше от, для вас як? Лучше дати і понімати, що так, чи лучше не дати, а потім сам, самим остатися торохтить все. Ну і карта імператора. Да, зараз від залежить все від імператора. Від карти імператора, ось остання карта, та видно ж вам. От я б сказала, Зеленський, от від нього зараз залежить, і що ж він зробить? От що він зробить? В розтеряності, в потеряності зараз, по пустій карті, не знаю, що робити. І самим не хочеться, понімаєш, от тут по карті примерно п'ятерка мечей, і цей, ніхто не хоче на себе брати цю відповідальність. Ну, тобто не підписати, не дати. Ну, тобто, понімаєш, може б і не дати, ну тільки ніхто не хоче на цю, цю відповідальність брати на себе тепер. Тому що Верховна Рада прийняла ж, типа, вроді, а тут тепер одна людина должна все це перечеркнути. І що ж цей імператор зробить? Ну чого, імператор, бачиш, должен, якщо мудрості хватить, в голові там все в порядку, він должен це колесо фортуни запустити. Понімаєш? Даже своїх резервів, я не знаю, там, де король з пентаклем сидить, даже знайти, непонятно звідкиля знайти, ну, колесо фортуни, ну, процес цей запустити. Не остановити, поставити точку і от те, що карта показує, а дійсно запустити цей процес, тому що, щоб завтра це все кончилось, ні, король, рицар жезлів ще все одно огонь йде в нашу сторону. То все одно ще воно йде. Ще воно є. Ну і тут бачиш, тут карта, як сказати, от карта король Пентаклі. Все одно треба показати, ой, треба показати королю Пентаклі, що дійсно він, ну як сказати, мудрий імператор, мудрий, умний, що, ну, є своє мнення через, ну, даже за гроші ті самі, які треба виділити Україні на це все. Ну, тобто тут треба показати імператору, що він імператор, що він дійсно імператор і що те, що розказують, то виходять, то від себе розказують. Ну, по карті карта колесо фортуни должно все запуститися. Должен цей за- процес запуститися, то вже, то есть, должно воно все піти в силу. А ну, цими картами.
Да, люди ждуть, люди цього ждуть. Хто там, воєнні, військові, ждуть люди, цього ждуть. Відьма не відходить. От не обманюйте людей, от не обманюйте, от карта обмана. Понімаєш, не, не заводьте карту, от в карту серця, карта обмана. Понімаєш, не учіть людей от в цьому обмані жити. Не думайте, що люди не понімають. Що кажете одне, робите друге, думаєте третє. Понімаєш? І слухайте, те, що вам відьма каже, карта показує, все время в розкладі цей падає. Слухайте. Не треба, якщо це так, понімаєш, і по карті, вийдіть і розкажіть, отак, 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 отак. Не Подоляк там щось м'якає на цьому всьому, а вийдіть і розкажіть. Не треба обманювати, не треба шукати, от нема де знайти, а для себе де ви знаходите. А де города оці стоять, де оце, де отут знаходять оці всі небожителі такі, де вони в хрена знаходять все це? Находять же ж десь. Ще треба хоч одну людину, там чи десь напишіть там в коментарях, що хоч одна людина там із верхушки якоїсь, чи в області, чи десь, почав, чи в райцентрі, чи в селі в якомусь, що от якийсь там при власті, при посаді якійсь, він почав хуже жити. Хоч би от, от десь один случай такий от виліз на Україні, що от такий він був при цьому, а тут от війна і так повлияло, хуже стало жити. Не брешіть. Не брешіть. Навіть якщо не платите ви, йдіть по, по, по правді. Тобто йдіть через карту правди, а не через карту брехні. А де взяти, а треба А просчитати, Б продумати, С посовітуватися. Охренели. І карта не тяніть на цей, не беріть на себе цей груз. Понімаєш, раз ви могли дати, забрати, другий раз ви оце, якщо таку херню встроїте, ну я ж кажу, що думайте про тройку жезлів, що в будуще, от людина стоїть, ось показую карту, людина, людина стоїть, дивиться в будуще. Яке ваше будуще? Якщо ви примерно по п'ятерки мечей, от людина стоїть сам на сам. Думайте, яке будуще. Не беріть оцей, оцю брехню в віді цього груза, не тяніть на собі. Скажіть так, як є. На що ви забрали, чи дали, забрали, рішили дати. Тепер Подоляк там розказує, та хто зна що. А, треба просчитати, Б, треба подумати, це треба це, а Г, піти висраться вам усім разом. Понімаєш? Мозги почистити. Люди виживуть, люди переживуть це все. Оцю брехню вашу, поки мись переживуть. Ну, діло в тому, що карта, як з цим грузом ви будете жити, ну, це таке. Це таке. Поживемо, побачимо. І це не те, що за себе, це, це от, от, ну, на, на що приймали, на що брешете, на що це все? На що розказувати, що немає? Нема, значить, для всіх нема.
І хорошо, ну немає, ну время таке, ну війна, ну виживайте, ну кріпіться, ну затягуємо там все, що можна, хто затягнути. Ну, чого одні жили, як і жили, хоч би одного десь на всій Україні от такого е, цього м, начальника, чи області, чи як вони там, ну от такого, за такого, за таких шиків, чи в районі, чи в О Т Г, чи в селищі, хоч хтось там став бідніє жити. Що дійсно війна повлияла, на людей влияє. От сидиш на телефоні, отам тільки дзвонять, що то те, то те, то це, то те. На людей влияє. Вже не говоря про те, що полю- получають гроби з фронту. А на них хоч на когось повлияло. От кацапи вам теж. А ну, ну, відкрийте десь і виступіть отак. Хоч щось розкажіть про себе. Хазяїни. Самі ми хазяїни. І дохазяйнуємося до того, до чого треба дохазяйнуватися. Иначе ми не українці. Так, все, без емоцій. <laughs> Це. Друге відео ось хочу вам ще зняти трошки пізніше. Зараз ще погадаю, трошки пізніше. Це все отут, що лежить. От хочу трошки розказати про привороти, про порчі, про все. Хочу віддільне відео зняти. Це теж не думала ні про якого Подоляка, не знала його і в образ, то він такий. Ну, от, от воно це. А це ось трошки погадаю і зніму, зніму відео про порчі, про, ну, про, про все оце, що трошечки вам розкажу, покажу, бо наготовила ще вдома, вчора думала це все зробити. Ну, не вийшло. Ну, от таке. А все остальне думайте, люди, думайте. Думаємо всі ми. От треба всім думати, як, що і це. Я розумію, я согласна сто відсотків, я не мала дитина, я не молода дівчина. Понімаю, що важко, війна. Ну, важко должно бути для всіх. А не важко для тих, що живуть отам, отам десь як сірі мишки. От для них важче, важче і важче. А ті, хто при, при посадах, при должностях в Києві, в областях, в райцен, вони живуть і, і війна. І на війні нікого немає, і все живуть, і все хорошо. І все хорошо. І ми це прожовуємо, ми це ковтаємо, ми з цим, типа, улибаємося, да, от, ну а що ж, ми ж такі, типа, ну, хорошо, хорошо. Ну, я кажу, тут і карта показує. Думайте, воно понятно, це не той канал, що там хтось послуха, хтось почує, це так, для людей. Для людей, які от прийшли, які слухають. Ну от для них теж, теж хочеться сказати, думайте, там карта будущого, як буде будуще, як ви з цією брехньою, як ви з цим грузом будете жити далі. Або ви ходьте і кажіть правду людям, так як є. Нема, значить нема, все. От воєннослужащі, там поліцейські, там всі, хто кому положено, це нема. Нема. Для нас нема, для вас нема. Війна пройде, тоді будемо розбиратися, ну, для кого що є. І все. Або, або хто зна що. Або, понімаєш, або непонятно, для чого ви нужні тут. І все. Так що таке відео. Все, зустрінемося далі трошечки пізніше ще знімемо.